В нашому Херсоні після влучання російських бомб в онкодиспансер. На щастя, обійшлося без жертв, люди були в укритті, пацієнти та медичний персонал. Цей диспансер працював і у час війни в обмеженому режимі, тільки те, що не можна було перенести з Херсону в інші лікарні регіону. Зокрема, лінійний прискорювач був тільки там, у Херсоні, радіотерапевтичне лікування можна було отримувати в місті тільки там. Росіяни не могли не знати, що це саме медичний заклад і дуже цінний для херсонців. І цей цілеспрямований удар є нічим іншим, як знущанням з людей.